Привіт, друзі! З вами Владислав і радий вас вітати на каналі Теліжанин. І це у нас огляд мапи УкрАґро для еф ес п'ятнадцять. І це мапа все ж легенда, починаючи із тринадцятої ферми. Ну що, давайте дивитися, що ж є на цій мапі. А ви не забудьте поставити вашу вподобайку та підписатися на цей канал. Це нас змотивує зробити наступні відосики. Дивіться, друзі, це у нас звичайна, звичайна база. Пригадую, ми оглядали також цю мапу для сімнадцятої та дев'ятнадцятої ферми, але в порівнянні з іншою фермою, то там більше було деталей, більша була мапа. Тут вона все ж більш зменшена. Але все одно, друзі, ми помічаємо ту ж саму базу, старі трактори, старі комбайни, які насправді вже не заведуться, що б ми не робили, як би ми біля них не шамадили, все рівно вони нікуди не поїдуть. Треба купувати щось нове працююче, бо до ладу ти їх не доведеш. Звичайно, друзі, тік, де ми можемо зберігати своє збіжжя, ну, загалом це у нас ось така <laughs> звичайна ферма. Ну, її ще називають старим колгоспом, але в нашому випадку це буде ферма, наша база. Звісно, місце для купівлі, напевно, що насіння ось тут. Ну і така, друзі, у нас база, можна розміщувати багато та багато різноманітної техніки, включно із агрегатами. Так, що у нас тут ще є? Отут заїздик, де можемо зважувати, знову ж купівля насіння. Ну і далі у нас садовий центр. Тут ми можемо купувати з вами пагінці, стовбурці для дерев, потім їх висаджувати. Ось, до речі, друзі, і воно. Так, я придбав тракторик New Holland і зараз будемо їздити <laughs> цією мапою, бо тому що я хочу вам показати, що ж у нас все ж тут є, бо насправді мапа невелика. Тобто тут є трішки підприємств, деякі місця для продажу. Звичайно, не забуваємо і про корівник, тому що корівник у нас тут доволі немаленький, і водночас у нас також тут є і вівчарня, тому що ми можемо отримувати навіть вовну. Здається, свиней додали тільки в сімнадцяту ферму. Ну ось так. А в цій фермі їх насправді немає, лише якщо ми використовуємо саме модифікації. От якщо використовуємо модифікації, там ми зможемо з вами побачити саме свиней. Так, ну що ж, як я розумію, це у нас місце для збереження наших коренеплодів, це у нас картопля та буряк. Так, тут у нас буряк зберігається, а от в наступному погребі, зараз ми з вами туди попрямуємо, у нас зберігається картопля. Так, друзі, місця для збереження саме ось <laughs> цього ресурсу, цього от збіжжя. Так, друзі, виїжджаємо, виїжджаємо звідсиля і попрямуємо далі до корівників. Зараз глянемо, їх тут насправді доволі багато, помітьте, скільки багато їх у нас <laughs> є. Так, це у нас, здається, щось, е- якщо ми говоримо про біогазовий завод, щось схоже до того, напевно, там треба його висипати, ну і продавати. Я так думаю, я так думаю, що там можна продавати силос. Так, заїжджаємо от сюди. Звісно, місце для овець. Ось, до речі, воно наливаємо от сюди води, їжі і потім отримуємо з того всього вовну. Окрім того, що у нас є корівники, у нас також повинна бути силосна яма. Їх тут, друзі, у кількості два. Тому також старий трактор стоїть <laughs> з навантажувачем, з таким от ковшем. Ну і ну, ще цікаве місце. А можливо, там треба продавати нам силос? Гадаю, що так, гадаю, що так. Але найбільшою родзинкою саме цієї іграшки є саме болото, тому що ми заїжджаємо в болото і вже майже весь наш трактор в бруді. Дивіться, тут теж у нас болото, дуже багато болота, дуже багато багна. І все ж багато гравців все ж завантажили різноманітні мапи, навіть мапу УкрАґро через те, що тут є у нас болото. І коли у нас застрягав якийсь трактор, його треба було якось витягувати, якось витягнути його спеціальними модами. Так, повертаємось до нашої бази. Але тут, на жаль, немає техніки, хоча пригадую в сімнадцятій фермі, яку я також грав і оглядав для вас ці от мапи про Україну. Там їх, до речі, було тринадцять штук, тут, на жаль, вісім. Хотів сказати вісімнадцять і вісім, насправді, так, зберігання для тюків та соломи або, напевно, продаж. Стосовно мап, там їх було тринадцять. На цій фермі їх всього вісім. І там УкрАґро була трішки іншою, вона була трішки більшою, більше було підприємство, і навіть у нас була стартова техніка. Ну, там були розстельмаші і всяке таке, але загалом ви <laughs> розумієте. Але те, що у нас тут є багно, то це ж викликає неабиякого зацікавлення, тому що можна також використовувати його в ер пе складовій, тобто твій друг зміг застрягнути десь в багні, і то їдеш йому на поміч. Там можна використовувати стару ще техніку, наприклад, ха те зе, використати та й витягувати, до прикладу, краза чи щось інше. Так, ну що, тут у нас ліс, тут ми можемо вирубувати з вами ці лісові масиви та продавати їх у спеціальному місці. А до нього ми ще з вами, друзі, з вами та й доїдемо. Глянемо, що у нас там таке є. Так, ну що, повертаємося ми до нашого, можна так сказати, <laughs> села, хоча це не село, це виокремлення від самого села, ми не в самому селі. Хоча поруч біля нас є всього два села.
Тобто село Андріївка, там у нас заправка, це у нас село Андріївка і також село Сонячне. Ну, ви їх бачили вже в сімнадцятій фермі, а от в дев'ятнадцятій мапа була зовсім інша. Не така, як оця, хоча вона називалася саме УкрАґро. Не розумію чому, але така назва була. Так, там у нас поворот до Андріївки, село насправді доволі маленьке і знаходиться ось тут. Можна тримати курей тут, до речі. Можна тримати курей, збирати яйця, а потім їх продавати у селі Сонячне. Загалом, загалом так. Також можете писати в коментарях про цю мапу, що ви думаєте про ню. Також напишіть, чи ви грали на мапі УкрАґро і чи у вас були приємні спогади, граючи саме на цій мапі. Так, ми виїхали з вами з Андріївки, що от мене найбільше цікавить, це ось ці два де дерева. Виглядає справді доволі незвичайно, ніби ти їдеш в реальному житті. Або, до прикладу, в Е Т С два. Теж щось та й схоже у цьому все ж є, ці всі дерева, ці всі текстури, не знаю, мені ці текстури навіть більше імпонують, чим, до прикладу, те, що зараз. Хоча зараз ферма все ж інша, насправді, і модів про Україну теж є багатенько, особливо в двадцять другій фермі. І я надіюся, що навіть двадцять п'ятій буде достатньо модифікацій. Тут теж, друзі, у нас місця, де ми можемо зберігати з вами техніку. Загалом, ось так, можливо, навіть ці ангари ми можемо з вами відкривати і зберігати якби в гаражі усю нашу техніку. Ну що ж, прямуємо, прямуємо далі. Так, дивіться, скільки у нас багато цих корівників, ще мене цікавить ось ці дерева. Ніби ти їдеш здалеку, бачиш справжнє дерево, а під'їжджаєш ближче, воно трішки розмите. Ось такий мінус у нас два де дерев, але повірте, воно виглядає доволі цікаво, ніби ти в реальному житті. Отак віддзеркалюється воно все у тебе. Віддзеркалюється. Так, ну що ж, друзі, під'їжджаємо з вами. Це у нас місце для продажу колод та також тирси. Тобто я говорив, що лісовим господарством ми тут можемо з вами займатися. Це доволі вигідно все ж, якщо ми маємо малий капітал, а приїхавши до лісу, зрубавши багато дерев, ми можемо з вами отримати колосальну кількість грошей. Навіть потяг у нас тут курсує, ми його відправляємо, і він їде продавати наші колоди. Ну, ось така, друзі, у нас тут місцина, де ми можемо продавати, ну, все, що ми отримали із лісового господарства. Так, виїжджаємо тепер звідсиля і прямуємо в напрямку до наступного села. Насправді ця мапа, ну, з одного боку, вона, можливо, і невелика, але, повірте, поля тут велетенські. І сумно, що українською не було якогось тайномограйчику на цій мапі. Так само на мапі Львівщина, Western Region, також, на жаль, про Синяву нічого не було, що дуже сумно.
Але ми займаємося оглядами, оглядами мап про Україну. Насправді мені це цікаво. Мені цікаво побачити, що ж у нас тут є. Якось порівнювати, щось прокоментувати, вставити своїх п'ять копійок. Ну, знаєте, це цікаво, це справді цікаво. Дізнатися про мапи, що пов'язані з нашою державою, саме в різних версіях ферми. На жаль, я для дев'ятна-, для тринадцятої ферми оглядати нічого не буду, але усе ви знайдете там в списку відтворення. Один блогер, ютубер теж зробив такий от огляд ще доволі давно, але раджу глянути також ті огляди, доволі цікаво. Це у нас, друзі, село Сонячне. Ну так, село Сонячне, Ленін стоїть, ще його, на жаль, не звалили, а хотілося б, щоб його звалили звідсиля. А тут у нас місце для продажу яєць і також деякі склади для продажу, напевно, що картоплі та буряка. Точно, напевно, тут можна це продавати. Ну, загалом, це все. Мапа невелика, але підійде для гравців, які хочуть грати в коопі. Взяли там багато комбайнів класівських, ще старів чи Мейсей Фергюсонів. Взяли, запустили там п'ятеро жнивує, а троє забирають врожай. Бо це справді було б доволі цікаво. Ні, не ниви, ні, ниви, ниви я взагалі не розумію, який сенс в тих нивах показувати їх на Ютубі. Саме в грі. Маю на увазі, не розумію для чого, якщо можна використати якусь іншу техніку все ж. Так, ну що ж, давайте підсумовувати. Насправді мапа доволі хороша, доволі непогана, все ж вона як-не-як легенда. Шкода, що її немає в двадцять другій, у оновленому варіанті, і не буде і для двадцять п'ятої. Доволі сильно ми забруднили наш Нью Холланд, але то таке, це ж гра, друзі. Звісно, наш Нью Холланд буде доволі брудним. Ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава Збройним силам України. Бувайте, друзі!